Аби зберегти імена героїв для майбутніх поколінь, в Угорниках відкрили дев'ять анотаційних дощок полеглим воїнам. Пам'ятні знаки розмістили на фасаді наукового фізико-технічного ліцею. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Андрій Бойко, Ігор Гойванюк, Микола Івасюк, Віталій Гладюк, Тарас Луцишин, Володимир Гасюк, Андрій Данилюк, Антон Листопад, Микола Долінський. Усі вони навчалися у науковому фізико-технічному ліцеї, а згодом брали участь у боях з окупантами та загинули за Україну.
Є тут один ліцеїст року, є тут кілька золотих медалістів, є призери всеукраїнських, ну, обласних, я вже й не кажу, конкурс, інтелектуальних конкурсів, олімпіад, конкурсів Малої академії наук і так далі. Є звичайні хлопці середньої частини рейтингу, але коли прийшла е, прикра пора, вони не злякалися і стали в стрій захищати батьківщину.
Назавжди двадцять шість Андрію Бойку. Він пішов на війну добровольцем, попри те, що працював аспірантом та мав бронь. На фронті служив командиром стрілецького взводу у батальйоні Івано-Франківської тероборони.
Проходив два рази відпустку, то старався менше говорити про війну, у нього було багато друзів, він хотів зі всіми зустрітися, от, поспілкуватися. Він отримав грамоту як командир взводу, то, що вони не здали позиції, не відступили. І, от, і бригаду генерала Тарнавського. А шостого квітня двадцять третього року він загинув під час авіаудару.
Ігор Гайванюк також воював у Франківській теробороні. Його мати, пані Леся, розповідає, що Ігор з дитинства захоплювався математикою та історією.
Він був спокійний, врівноважений. Він завжди приймав виважені рішення. Тому коли він вирішив піти на війну, я зрозуміла, що він добре розібрався в ситуації. І це значить треба, щоб не передавати цю війну своєму сину. Він хотів, щоб це якнайшвидше закінчилося.
Як і батько, військовим став Антон Листопад. Його визнали одним із кращих пілотів винищувальної авіації. Загинув Антон у повітряному бою.
Подивіться на ці дошки. Представники мирних професій, за винятком Антона тільки, всі будівельники, програмісти, які мріяли про добробут своїх родин, робили свій посильний внесок в розбудову України і ніколи не думали, що прийдеться взяти за зброю. Але Коли сталася трагедія, жоден з них без вагань, за покликом серця, за покликом своєї душі став на захист України. Да, вони загинули. Але вони загинули не задарма. Загинули за, за наше мирне буття.
Анотаційні дошки у громаді відкривають у межах програми «Івано-Франківськ – місто героїв».
Пам'ятайте, якою ціною дається сьогодні навчання в українській школі, в українській державі. Пам'ятаємо наш обов'язок, молитва, пам'ять і допомога нашим військовим, бо війна триває надалі. Це ключових три речі, які ми всі разом повинні сьогодні робити.
Життя за Україну віддали п'ятсот десять військових з Івано-Франківської громади.